Так, минулого разу ми з вами говорили про що? Про форму, так? По композиції зачіски. Про форму зачіски, про те, що вона має характеристики. Скажіть мені, будь ласка, які характеристики ви вже вивчили? Так? Ми вже з вами розглянули кілька. Згадаємо собі, які.
Правильно, ні, що ні, то не то.
Дивіться, форма зачіски. Що таке форма зачіски?
Оце, що вона видає. Загальна форма.
Загальний її контур, правда? І ми вияснили, що цей контур може складатися з різних елементів і так далі. Тобто він має різні характеристики форми зачіски. Ми знаємо, що має геометричний вигляд, має величину, має масу та колір. Так? І це все ми можемо оцінити і зрозуміти, яким чином це впливає на нашу зачіску. Скажіть мені, будь ласка, що таке геометричний вигляд форми зачіски і яким він буває? Згадайте собі коротко. В залежності від того, як наповнена наша структура зачіски, якими елементами, у нас може бути кілька варіантів оцього геометричного вигляду. Які? Якщо у нас є структура масивна, з начосу, такого плану, як бабети, валики, равлики, коки, то що це може бути?
Угу.
Як називається та структура? Монолітно обтікаюча. Тобто це доволі така масивна, складна структура. Коли ми кажемо, що в нас є просторова зачіска або об'ємно-просторова форма, то ми кажемо про те, що в нас є що? У нас є або з локонів створена зачіска, або з якихось таких рельєфних ліній, та з різноманітних, скажімо, плетіння сіточками, ажурне, тобто все, що ми десь там розкладаємо, розтягуємо, в нас виходить так, що в нас повітря і простір є частиною форми.
З пасом може бути. Угу.
Тобто це така більш легка на сприйняття структура. Ну і третя структура – це та, яка поєднує в одній формі і монолітність, і простір, так? Тобто дві структури. Окей, також ми минулий раз говорили про величину. Про величину ви мені розкажете, що ви мені розкажете? Більш детально на наступний раз, так, якщо ви ще собі не закріпили. Але коротко маємо знати, що у нас величина зачіски – це є співвідношення відповідно до форми обличчя, так, до фігури людини, це звісно, що ми маємо це гармонійно підібрати, але також наша величина, знову ж таки, в залежності від об'єму в зачісці, в залежності від тих елементів, які там присутні, вона може бути натуральною, маленькою, збільшеною та великою. Ви на наступний раз мені гарно маєте розказати, чим вони відрізняються. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про масу.
Маса форми, звісно, що зачіски та колір. Колір. Так, маса, форми зачіски та колір. І та, і та характеристика доволі серйозно впливає на нашу форму. Так? Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, про що буде йти мова? Маса. Ми важимо нашу зачіску?
Ні, тобто вона буде виглядати масивно чи легенько.
Ні. Так, завдяки чомусь вона буде виглядати більш важкою, дійсно, на сприйняття, скажімо так, на візуальне сприйняття, або легкою.
Мгм.
Отже, дивіться, якщо це важка, ми тут зразу паралелі проводимо з монолітно обтікаючою і, скажімо, з великою і збільшеною величиною, скажімо так, що це вже тут буде підпадати, зазвичай це буде підпадати під важку масу.
Мгм.
До важкої маси просто собі перелічимо, так, важка. До важкої маси, звісно, що може в нас підпадати бабета, валики, кок, равлик. Так? Отакі елементи в зачісках. І, звісно, що ми зразу можемо зрозуміти, чим вони всі, що вони мають спільне. Вони мають спільне те, що всі виконані з начосу. Ми не можемо кожну з цих форм досягнути без начосу.
Мгм.
І, звісно, що ми її, власне, формуємо в монолітну, обтікаючу, масивну таку структуру. І отака структура, вона є важка на сприйняття. Вона є щільна, так? Вона не дає нам такого відчуття легкості. Тому зрозуміло, що тут все просто. Важка маса – це всі елементи, які виконані з начосу і сформовані в таку доволі велику об'ємну геометричну фігуру.
Мгм.
Це куби, циліндри, конуси, кулі. Та оце все відноситься до важкої маси форми. Легка. Легка, звісно, що це є хвилі. Звісно, що це є локони. Це є плетіння. Ну і, в принципі, всі, скажімо, там ребра. І також фантазійні, та? Фантазійні. Фантазійні лінії. Ну, фантазійні лінії, звісно, що на основі базових, на основі хвиль, локонів, плетіння. Та? Тобто все, що має в собі рух, згин, так, рух волосся – це є його згин.
Мгм.
Ми згин бачимо в хвилях, в локонах, в різних видах плетіння, В тих же ребрах, які ми виставляємо, і фантазійне — це все, що ми можемо створювати на основі хвиль, на основі локонів, плетіння, в якісь цікаві форми. Відповідно, це все, що містить згин, воно є легким, тому така маса називається легкою. В зачісці також, звісно, що можуть поєднувати і важкість, і легкість також. Але коли в нас є поєднана важкість і легкість, ми маємо все рівно побачити і зрозуміти для себе, чого більше там є, і все-таки до чого вона більше, ця зачіска, ця форма схиляється, чи до легкості, чи до важкості.
Угу.
Добрий день, забігайте. Зрозуміли? Зрозуміли. І, звісно, що сьогодні також ми ще говоримо про колір. Колір – це четверта характеристика, там також звучить колір та фактура, я ще напишу тут так збоку. Фактура. І ці всі також елементи дуже серйозно впливають на вигляд нашої зачіски, на її форму, на її масу. Дивіться, нас, звісно, що можна так умовно поділити на кольори світлі, бо кольорів є надто багато, але світлі, темні, темні і яскраві. Ось. <clears throat> Умовно так ми собі на три основних групи розділяємо наші кольори, які в нас можуть бути присутні на голові, в зачісці і так далі. Тобто, як ви думаєте, які кольори з тих, що ми згрупували в три основні групи, які можуть надавати легкості, чіткості, вираженості з тих всіх, що би ми могли віднести?
Темні? Ні.
Темні можуть додавати чіткості, але де? На важких формах. Вони будуть сюди доволі пасувати. Ну, фактично, важка маса і темний колір — це є важкий, скажімо, таке сприйняття, але такі от чіткі форми, вони будуть добре дивитись на такому кольорі.
То є темні.
Світлі, щоб побачити нам, якщо ми з вами уважно вже багато вчилися, практикували, ми можемо зрозуміти, що коли ми бачимо хвилю, бачимо локон, плетіння, і якщо це виконано на темному фоні, ми добре це бачимо?
Ні.
Ні. Ми це дуже добре бачимо на світлому фоні. Знаємо, що ми завжди навіть радимо, якщо ви хочете виконати хвилю якусь, локони, плетіння, щось фантазійне, ми радимо, дівчата, шукайте модель зі світлим волоссям, тому що на темному все це буде губитися.
Угу.
Ще раз тепер хочу уточнити, звісно, що ми не можемо робити трафаретів. Якщо прийшла клієнтка з темним волоссям, але вона хоче хвилі, ви не можете сказати ні. От або ми зараз вас перефарбовуємо, або ми не робимо. Ні. Але тоді розуміти повинні, що тут, якщо темне волосся, ви маєте приділити увагу, власне, рельєфності тої хвилі, щоб вона була надто чіткою.
Вкладання хвилі.
Локони те саме, плетіння те саме, розтягнуте, розкладене, доповнити чимось, якоюсь прикрасою світлішою, яка, можливо, якесь пасмо вставити світле, можливо, якусь прикрасу з перлинок, з камінців, з квітів живих. Це освіжить темну форму І дозволить їй теж доволі красиво виглядати.
Угу.
Хвилі, знову ж таки, ну, бабета, також бабета, валик, равлик, вони можуть добре виглядати і на світлому фоні. Це також не трафарет, що якщо клієнтка бажає щось такого масивного плану, ні, тільки темне волосся. Ні, буде добре виглядати на кожному, але ми якби узагальнюємо, так? Тобто, ну, темний колір впливає більше, скажімо, на важкість, так, на ну, важке сприйняття зачіски, світлий завжди зближує, збільшує об'єм, полегшує. Тут у нас така цікава ситуація з яскравими. Що ви можете, на вашу думку, за 3 роки спостережень вашого навчання, як яскраві кольори впливають на будь-яку форму? Ну, от ви спостерігали, вам подобається, коли, наприклад, рудий, мідний, щось з червоним відтінком. Як це виглядає на будь-яких лініях?
На рудому добру хвилю теж видно. Залежно який рудий, там чітко видно, бо колір світлий, ну, не темний, і воно видно.
Так, так, так. До чого я веду?
Всі контури.
Що в нас яскраві кольори виступають такою золотою серединкою між світлими і між темними, і між важкими і легкими елементами.
Угу.
Яскраві кольори додають чіткості і вираженості легким, і те саме з важким. Це дуже виграшні кольори. Все, що йде від золотистого, мідний, навіть каштановий, яскравий рудий, спокійний рудий, все, що з червоним відтінком, це все буде надавати вираженості, чіткості і ефектності нашим таким будь-яким формам. Пам'ятаємо. Тому також можна розуміти, що їх можна додавати, оці яскраві, наприклад, якісь пасма, вставки, можна додавати до темних, наприклад, фонів кольорів, так? Коли нам щось треба розбавити. Тобто тут такий виграшний варіант, зрозуміло? Ось. І також, я думаю, що по кольорах поки що ми ще будемо мати і глибші теми, але поки що нам все зрозуміло.
Угу.
І про фактуру. Що таке фактура? Іншими словами, ви знаєте, що це у нас структура волосся. Ми знаємо, що структура волосся буває якою? У нас яке може бути? Пряме. Ну, від природи, так?
Пряме.
Пряме. Може бути хвилясте. Ну, або може бути там дуже кучеряве, так? Дуже кучеряве. Дивіться, ну звісно, що... Добрий день. Я через 5 хвилин буду вільна, мушу просто йому сказати. Кучеряве волосся, якщо воно є від природи, то звісно, що воно дуже кучеряве, ми знали з вами, там типи різні вчили, з ним, звісно, що своя ситуація. Там, скажімо, всі елементи не будуть виходити на ньому, так? Хвилясте волосся, якщо воно м'яке і в'ється так злегка, то звісно, що воно буде цілком підпадати під
Накрутку.
ну, Будь-які гарні зачіски, так, тобто з нього можна будь-що робити. Пряме волосся, знову ж таки, якщо воно більш товсте, жорстке, там трохи проблемніше створювати будь-які, які ми хочемо форми. Якщо воно пряме, але більш м'яке та середнє по структурі, ми також дамо собі раду для створення будь-яких форм. До чого я веду? Що так чи інакше наша структура, фактура волосся впливає прямим чином на те, якою буде наша форма. Чи ми зможемо гарну хвилю виставити, чи ми не зможемо, чи ми зможемо чітку якусь масивну форму втримати. Наприклад, якщо дуже жорстке волосся, товсте, ми хочемо там равлик зробити і так далі. Ми можемо, але будемо мати з цим проблеми, будемо сильно начісувати, фіксувати треба багато засобів, багато там гранатки, невидимки, щоб все це не сповзло. Прямими словами. Так? Тобто розуміємо, що фактура впливає. Також впливає власне структура, фактура волосся на те, чи буде та хвиля більш такою стійкою, чи буде такою в'ялою. Локон більш стійким, чи буде розпускатися. Так? Тобто розуміємо, що напряму це впливає. Також, ну, звісно, що ми знаємо, що в нас ще є багато різних засобів косметичних для укладання, тобто це різні спреї, пінки, креми і так далі. Коли, ну, лак само собою, коли ми розуміємо, що в нас там якесь не конче підходяща нам структура, але треба якоїсь форми досягнути, тоді, звісно, нам ще ці засоби мали би допомагати. Так? Також ми маємо це розуміти. Тобто є питання до основного такого моменту, так? Що таке маса? Важка, легка. Важка – це все, що з начосу і масивне. Легка – це все, що має згин і рух волосся. Кольори впливають дуже серйозно. На світлих найкраще, звісно, що дивляться легкі елементи, на темних важкі елементи, яскраві підходять і туди, і туди. Ну і структура. Так? Коли ми кажемо, що нам треба бету зробити і таке, і таке, це все, що тут, нам, звісно, що більше буде пряме підходити. Хоча, якщо злегка в'ється і ми його гарно підготуємо, то також буде підходити. Якщо нам треба зробити хвилі, нам, звісно, що дуже добре буде хвилясте, яке злегка в'ється, вже тут супер, це все буде виходити. Ну, те, що дуже туге кучеряве, ну, тут вже треба дивитись по ситуації, наскільки яка його жорсткість, що можна з цим робити. Зазвичай можна просто підтримувати і оформляти ту форму, яка є, якщо це дійсно дуже туге кучеряве природи волосся. Якщо по тій короткій інформації, але чіткій, у вас нема більше запитань, то я думаю, що ви мали би на наступний раз все дуже гарно мені розказати. Так? Так. Добре.